Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Але вона, на жаль, все ще присутня. На жаль, все ще присутні в нашому інформаційному полі харошиє русскіє. Пропагандистські меседжі поганих русських, всяких Путіних, Медведєвих транслюють різноманітні українські правди нам прямо в мозок. А пропагандистські тези хороших русських ми ловимо самі, ми самі ними цікавимося. Ми, на жаль, з вами, ви принаймні, досі не забули такі імена, як Латиніна, Арестовичі, Шендеровичі, Бикови. Їх тягнуть сюди наші хороші русські, які косять під українців, але ведуть свої ефіри московицькою мовою. А московицькою мовою вони ведуть ефіри, тому що свідомо чи підсвідомо сподіваються сподобатися московитам. Ви скажете, частина із них просто не здатна опанувати українську мову, тобто являються ідіотами. Ну, але ці ідіоти збирають дуже велику аудиторію в соціальних мережах. Значить, вони не в усьому ідіоти. Тобто, якби вони знали, що можна багато коштів заробити і зібрати велику аудиторію англійською мовою, вони би провіщали англійською мовою. Але вони не хочуть провіщати українською мовою. Вони знають, що ви схаваєте і так. І от все це інформаційне кодло русських і рускоязичних, які нічим не краще за русських, вони нам впроваджують ряд тез. І це дуже добре проявилося після вчорашнього удару по головній дитячій лікарні країни Охматдит, по пологовому будинку, по Кривому Рогу. Тобто після оцих всіх вбивств мирного населення, які здійснили московицькі аерокосмічні війська. Мені стала цікава реакція, а як же цією ситуацією для свого вічного хайпу скористаються оці хороші русські? І я дещо навіть і подивився. Я не можу сказати, що я здійснив аналіз всього контенту. Я навіть не доручив нікому зі своїх братів зробити аналіз всього контенту, тому що мені потрібно, щоб мої брати були в доброму психічному стані, щоб вони спокійно продовжували робити свою добру справу в тилу або на фронті. Тому я зайнявся цим сам і сам поглянув те, що було перше на поверхні. Це, звісно, не все. Я буду говорити тільки про те, що впало мені в око. І мушу сказати, що перше із цього, що впало мені в око, це те, що американські тіктокери, ютубери і блогери Значно більш занепокоєні цими ракетними ударами. Вони значно більше проявляють співчуття. У них просто правильна якась така позиція, дуже подібна до української позиції, на відміну від позиції хороших русських. Більшість хороших русських спробувала просто промовчати або принаймні просто якось так от промямлити. Розумієте, вони, можливо, там із них дехто проти Путіна. Не всі на утриманні Еф Ес Бе, хоча більшість. І вони, звісно ж, проти війни. Але яка у них позиція? Позиція така, що все-таки Москва є Москва. Вона велика. Розумієте? І звісно, що вона дуже гидка, і ми всі маємо страждати від того, від цього зло. Але це таке зло, ви розумієте, це найкраще в світі зло, це найбільше в світі зло, це ексклюзивне зло, от такого ніде нема. На бездуховному заході або де б там не було. Оце от таке от зло, що просто в цьому злі щось є само по собі видатне, величне, обшири цього зла не осягнути, і в цьому є щось таке трансцендентне. І отак от, щоб подумати, щоб якась там Україна все це перемогла, це як? А як нам після цього жити? Наша значущість, думають собі хороші русські, або принаймні відчувають собі хороші русські, або принаймні це їхнє підсвідоме тло. Наша значущість в тому, щоб ми страждали від всесвітнього могутнього зла. А якісь українці візьмуть і просто переможуть, так не може бути. У них немає жодного співчуття до нас. Вони хочуть далі страждати від всесвітнього зла. Ну і, звісно, на цьому трошки заробляти. Е, така їхня загальна позиція. Але є і цілком свідомі вкиди, і багато хто із них скористався тим, щоб поагітувати за капітуляцію України. Вони позиція така, що ви, ну, ви бачите, які страждання, їх буде ще більше. Ви ж розумієте, що Путін же ж не зупиниться. Росіюшка – це вселенське зло. І тому краще було би піти на капітуляцію. Вони прямо за це агітують. І в той день, коли був завданий удар по Охматдиту, і сьогодні. Отака агітація ведеться. Потрібна капітуляція, потрібно мирні переговори. Звісно, кажуть вони, в Україні є партія війни, яка не хоче жодних переговорів. Але ви розумієте, що Захід, Захід він же ж мало допомагає. І Захід в усьому винен, і партія війни в усьому винна, а треба все-таки капітуляцію, і потім тут, на тому, що залишиться, от на цьому клаптику території, який Путін у нас, можливо, не забере, треба будувати таку собі Швейцарію. Якось само собою зрозуміло, що Путін хоче якихось переговорів.
Звідки він хоче цих переговорів? Він постійно каже, що да, він хоче переговорів, але ці переговори мають стосуватися того, що він забере взагалі все. І як будувати на клаптику недоокупованої території Швейцарію, так само ніхто собі не розважає. І вся логіка подій полягає в тому, що да, потрібно добити Україну. Думає собі Путін, і він цим займається, він цим займається систематично. Він має багатьох союзників в цьому. І на Заході, і на Сході. І він дедалі частіше говорить про те, що можливе, що можливе перемир'я і можливе навіть серйозний мир. Але тільки такий, щоб Україна далі не мала можливість згідно умов чинити опір в подальшому. Він закріпиться на цих територіях, і Україна має вийти ще з ряду територій, а потім він підзбереться силами і піде далі. Він навіть цього не сильно приховує. І всі розуміють, що труднощі ж терпимо не тільки ми. Московити теж терплять труднощі. У них теж великі проблеми зараз в економіці. І теж вичерпуються можливості військово-промислового комплексу, і теж труднощі на фронті. І по перехопленнях, і навіть по тому, що ми читаємо в їхніх соціальних мережах, їхніх воєнкорів і так далі, видно, що всього катастрофічно не вистачає. Дефіцит. Дефіцит кадрів, дефіцит озброєнь, дефіцит військової техніки і дуже-дуже великі втрати. Вважається, що Московія може піти на будь-які втрати, що от вона нескінченна. Але чи це справді так? Гадаю, що не зовсім. Вони бояться оголошувати тотальну мобілізацію, вони поки що справляються. Нам постійно говорять, що вони оголосять мобілізацію і все таке інше. Не знаю. Ми поки що цього не перевіряли, наскільки воно у них спрацює. Попередньо, коли вони пробували щось робити, спрацювало щось не дуже. Нам кажуть, вони все ж таки потрошку просуваються, просуваються. Але якщо вони будуть просуватися далі такими темпами, то їм потрібно буде п'ятдесят років для того, щоб просунутися на п'ятдесят кілометрів, і їм потрібно буде покласти для цього п'ять мільйонів чоловік. Що далі робити, нас питають. Все одно ж, ну що ж потрібно вирішити, кажуть нам хороші русські і ті, хто їм підспівує. А ми робимо те, що можемо робити. Ну, просто чинимо опір. І треба чинити опір стільки, скільки потрібно. Просто тому, що не існує іншого виходу. Його не існує. Вони хочуть всіх знищити, вони хочуть все забрати. Треба або померти і все віддати, або просто чинити опір і не питати, що буде далі. Якось воно буде. Бог є на небі, а українці є на землі поки що. І Так, швидше всього, буде і надалі. Є дуже символічною доля однієї людини, яка вчора загинула в Києві в результаті ракетного удару. Це чоловік, я не буду зараз називати його імені, який воював з дві тисячі чотирнадцятого року. Дуже багато в АТО, потім звільнився, вже буквально, здається, в році в дві тисячі вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому, і в дві тисячі двадцять другому знову мобілізувався на фронт. Потім по здоров'ю вирішив все-таки піти з війська, уже не витримував. І от він пішов з війська, ще він не, не остаточно демобілізований, якось в відпустці був вдома, і тут його накрила московицька ракета. Можливо, якби залишався на фронті, не загинув би, принаймні сьогодні. Нація може піти з фронту, вона загине від московської ракети в тилу. А на фронті нація виживе. Щоб закінчити з хорошими русскими, які присутні в нашому інформаційному полі, скажу ще одне. От багато із них є дуже підступними. Деякі розмовляють нібито правильні розмови до часу, а потім починають розмовляти неправильні розмови. Тобто вони нас переконують в тому, що їх потрібно слухати, а потім починають нам в вуха вкладати неправильні речі. Ну, наприклад, наш блудний брат Арестович. Це самий хороший із всіх хороших русських, і він же певний час розмовляв дуже правильні розмови, а тепер почав гнати кремлівську пропаганду. І є багато людей, які звикли вірити йому і таким, як він, коли вони розмовляли правильно. Тепер вони хавають те, що їм вкладають. Спочатку нам дають те, що нам подобається, а тоді вже нам подобається те, що нам дають. Так це працює завжди. Ніколи, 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 за жодних обставин не слухайте рускоязичну інформацію, рускоязичну пропаганду і рускоязичну рекламу. Будьте вибагливі і щодо україномовного продукту. От підпишіться на цей канал, від інших відпишіться. От те, що там на інших каналах, в принципі, вам майже і не потрібно. Все, що потрібно, вам скажу я. Не тому, що я самий розумний. Ви, звісно ж, розумніші за мене. Я не розумом беру, я беру нюхом. У мене краще розвинутий нюх. Я їх чую. Ви спитаєте, а чому ж я не унюхав, наприклад, Ківу, наприклад, Арестовича? Чому не унюхав? Унюхав? У них нейтральний запах. Це ж не люди принципів, це люди випадковості, як і більшість. І ними треба користуватися. Взагалі ми всі, якщо хочемо щось зробити, то робимо щось людьми.
Всі наші можливості приходять до нас на двох ногах. Всі наші можливості – це люди, якими ми користаємося. Коли Арестович був при мені, мені і на думку не спадало використовувати його для пропаганди. Це ви хаваєте пропаганду. А при мені він не вдавався до жодної пропаганди. Він використовувався для іншого. Те саме і Ківа. Поки він тримався при мені, то він в натурі боровся з наркотою, будував Бахмутський укріпрайон. Він, звісно, любив поговорити, але намагався робити це принаймні суржиком. Коли я був поруч, і всі його розмови були абсолютно антимосковські по телебаченню. Потім, звісно, що він відбився. Ну, але так, ви всі відбиваєтеся куди-небудь на якомусь етапі. Якби Ківу взяв до себе в список Петро Порошенко, він би був би зараз головним націоналістом в країні. Але його взяв до себе Медведчук, і він став на певний час найбільш огідним ватником. Якби Арестовичу свого часу дали посаду штатного радника в офісі президента, то він би і далі би всіх би заспокоював і розповідав би, що жодного миру з московитами не потрібно, а потрібно посилити наші удари. Але йому не дали штатного радника, і тому він вирішив, що офіс президента дуже поганий і українці дуже погані. А росіяни, вони в цілому хороші, вони кращі, ніж українці. Навіщо я все це кажу? З ними все це сталося тому, що вони не бачили виставу «Взводний опорний пункт» за моєю п'єсою, яка буде гратися чотирнадцятого числа в культеатрі. І квитками можна поцікавитися в описі під відео. І кошти з наших акцій, збори з наших акцій, культурних, культурологічних, ідуть на підтримку батальйону «Братство». І батальйон «Братство» ви можете підтримати і без того. І рахунки вказані в описі під відео. І, до речі, можете записатися до батальйону «Братство». Рекрутингові телефони так само вказані в описі під відео, але для цього ви маєте бути відчайдушним християни, християнином, тому що це християнський батальйон, і там задіяні дуже відчайдушні люди. Також ви можете взяти участь в тиловій роботі братства, яка теж дуже важлива, і зараз ми її намагаємося поставити. Це поки що не сильно вдається, тому що всі кадри пішли на фронт. І найлегше приєднатися, якщо ви в Києві, то це в четвер, найближче на дев'ятнадцяту годину, прийти на Євгена Чикаленка, чотирнадцять, там ми будемо проводити таку невеличку приємну катехізацію, себто розмовляти про доктрину віри. І там ми можемо поговорити по широкому колу питань, в першу чергу питань, пов'язаних з вірою, а в другу чергу про питання, пов'язані з боротьбою за віру і за Україну. І якщо ці розмови вам сподобаються, ви зможете приєднатися до діяльності, яка, можливо, вам сподобається. І останнє, що я хочу сказати, це те, що Ми повинні дуже чітко уявляти, ким насправді являються наші західні партнери. Якщо ми будемо їх розуміти, вони нам будуть завжди подобатися. А якщо ми їх не будемо розуміти, ми завжди на них будемо гніватися. Вони зараз там сидять у себе в Білому домі, в Конгресі, в німецькому уряду і самі собі не вірять, коли підраховують ці витрати, що вони на нас витратили вже. Думають, чому ми це зробили? Це ж по-справжньому багато. І от коли е, вам допомагає людина безстрашна і розумна, це само собою зрозуміло. Але коли вам допомагає чомусь з невідомих причин людина боязка і людина нерозумна, ви можете сказати, це Боже диво. Те, що ми зараз з вами спостерігаємо, це Боже диво. І ми тому маємо бути дуже вдячними оцим боязким і нерозумним людям, які перевершили буквально себе. От, наприклад, блок НАТО. От ми злостимося на те, що нас іще не взяли в НАТО, хоча от українська армія при всіх її недоліках, ну, дуже багато зараз говорять про недоліки українських збройних сил. Братці, я думаю, там справді багато недоліків в українських збройних силах, але це найбільш боєздатна і найбільш досвідчена армія на континенті на сьогоднішній день. Звісно, якщо українські збройні сили порівнювати з якоюсь ідеальною армією, з воїнством небесним, наприклад, то, мабуть, вони виглядають не так, щоб дуже добре. Але якщо от в реальних умовах, в реальній війні, то українські збройні сили краще просто нема на сьогодні. Навіть московицькі збройні сили, які такі самі досвідчені, як наші, вони гірші. Тобто вони всього, чого вони досягають, вони досягають зі значно більшими витратами, ніж ми, зі значно більшими жертвами, ніж ми. І от нас не хочуть брати в НАТО. НАТО свого часу було створено для протидії Радянському Союзу, тобто Московії. Зараз найбільшою загрозою для країн НАТО є Московія. Московія веде зараз фактично проксі-війну проти країн НАТО. Вона здійснює в країнах НАТО диверсії, кібератаки, вона мінує підводні газо- і нафтопроводи країн НАТО, вона мінує кабеля. Московія вдається до постійних провокацій проти літаків НАТО, проти безпілотників НАТО, проти кораблів НАТО. Московія підживлює деструктивні сили в Європі і Азії, які спрямовані проти країн НАТО. На всіх командно-штабних навчаннях В країнах НАТО, в їхніх генеральних штабах або в об'єднаному командуванні НАТО Московія виступає як головний вірогідний супротивник. Тобто вони постійно готуються до війни з Московією. Вони майже напевно знають, що доведеться воювати з Московією. І тим не менше вони не хочуть взяти в НАТО Україну з її найбільш ефективними на сьогоднішній день збройними силами, на які вони витратили вже достатньо багато коштів. Експерти пояснюють, що це для того, щоб не провокувати Московію, для того, щоб не розширяти конфлікт, якихось інших. Ви розумієте, наскільки це маячня? І от ці люди, які нічого не розуміють ні в Московії, ні в Україні, ні в сучасній війні, які нічого не розуміють у світі, в якому вони живуть, які йдуть виключно за якоюсь дурною інерцією, які не здатні планувати навіть на десять років вперед, а ми переконалися, що вони не здатні цього робити. Зараз ми це дуже чітко бачимо. Люди, які не здатні вести яку-небудь тяглу політику протягом кількох років, вона ж у них весь час змінюється. Прийде Трамп і на сто вісімдесят градусів поміняється американська політика. Прийшли б зараз праві у Франції, там би теж би були б катастрофічні зміни. От все у них постійно змінюється. У них, тобто політичний клас не здатен до послідовності в своїх діях. Все хаотично. І от ці люди, які не здатні осмислити, не здатні діяти, не здатні зрозуміти і не здатні на послідовність, ці люди, тим не менше, нам достатньо послідовно допомагають. Вони чудові, і це означає, що Бог за нас. Він, очевидно, має на нас якісь плани. Він досі не дав нам загинути. Більше того, він продовжує давати нам успіхи. Більше того, він постійно тикає нас носом в наше лайно. І Бог чекає, поки ми нарешті доростемо до тієї ролі, яку ми уже граємо і яку в подальшому будемо грати в світі. Це визначна роль. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін і всі хороші русські і в подальшому хочуть, щоб ви мичали огідною говіркою Булгакова.